Вас вітаю, дорогі держслужбовці. Сьогодні ми з вами будемо розбирати урок із наказовим способом. Ви готові? Візьміть ваші зошити, це вже наш далеко не перший урок, будь ласка. Сьогодні ми зосередимося на наказовому способі, він ще називається імператив, і на теперішньому простому часу. Ну, поїхали. Формування наказового способу. Той, хто вчився у мене на загальній англійській, дуже схоже, граматика одна, але приклади будуть зовсім інші, мої хороші. Зараз побачите. Коли підмет у вас є ти або ви, ви будете використовувати don't плюс інфінітив без to. Дивіться, call me tomorrow for a chat. Зателефонуй мені завтра для розмови, так? А якщо ми скажемо це з запереченням, don't be late for the meeting, не запізнюйся на зустріч і do not forget to ask participants for feedback. Не забудь запитати учасників про зворотний зв'язок. Do not зазвичай вживається у письмовій формі. Тепер ми з вами подивимося на наступний let's. Коли підмет ми, ми використовуємо let's. Let's плюс інфінітив без to. Let's talk about their proposal now. Давай зараз поговоримо про їхню пропозицію. Let's not плюс інфінітив без to. Давай не будемо робити це так скоро. Давайте подивимося на використання наказового способу. Раз, два, три. Окей. У нас три випадки. Перший – використовуємо наказовий спосіб, щоб наказувати або просити щось зробити. Не чекай, поки клієнти зв'яжуться з тобою. Подзвони їм. Don't wait for customers to contact you. Phone them. Наступне. У розмовній англійській наказові речення можуть звучати різко, тому додають just або please, щоб пом'якшити повідомлення. Будь ласка, сідайте. Please have a seat. Просто надішли мені електронний лист. Just send me an email. Не можна використовувати наказові конструкції для офіціантів, працівників магазинів та інших працівників сфери послуг, якщо хочете звучати ввічливо. Could we see the menu, please? Чи можемо ми переглянути меню, будь ласка? Також можна використовувати наказовий спосіб для запрошень або пропозицій. Come and see the new office when you are in town. Заходь подивитися новий офіс, якщо будеш у місті. Все. Якщо у вас є питання по імперативу, будь ласка, ставте питання в особисті повідомлення. Формування present simple, теперішній простий час, це стверджувальне речення I, you, we, they плюс інфінітив без to, I work there, я працюю там, he, she, it плюс інфінітив з s, he works there, він працює там. Заперечення I, you, we, they don't плюс інфінітив, you don't work there, ти не працюєш там, he, she, it плюс doesn't плюс інфінітив, he doesn't work there, він не працює там. І запитання where do I, you, we, they плюс інфінітив, where do you work, де ти працюєш, does плюс he, she, it плюс інфінітив, does he work there, чи працює він там. Така ситуація. Тепер, мої хороші, Якщо у нас використання present simple, він використовується для загальних і постійних ситуацій, для загальних істин і постійних ситуацій. She comes from Stuttgart. Вона родом із Штутгарту. She is coming from Stuttgart неправильно, бо це не дія, що відбувається зараз. I don't live far from the office. Я не живу далеко від офісу. І використовується для регулярних дій, звички, рутини, часто використовуються прислівники часу always, usually, regularly, often, sometimes, never, every day, twice a week. He always takes the underground to work. Він завжди їздить на роботу на метро. He takes always – це неправильно, бо прислівник часу стоїть не на своєму місці. How often do you check the accounts? Як часто ти перевіряєш рахунки? Використовується зі статичними дієсловами state verbs, feel, hear, like, see, think, understand. I hear you are opening a new office in Madrid. Я чув, що ви відкриваєте новий офіс у Мадриді. What do you think? Is it a good idea to invest in a new logo? Що ти думаєш, це гарна ідея інвестувати в новий логотип? Тепер мої гроші я вам зменшу. 2 секундочки. Ось. Ось це мої гроші, мої гроші. До студентів постійно мої гроші, та й до держслужбовців теж получаються мої гроші. Вибачте, у нас буде практика з вами, бачите, ось така практика, ось такі вправи. І будемо писати стосовно бізнесу, checking your work, розберемо, а вже потім зайдемо в інші матеріали. Добре? Конспект цього всього діла буде у нас з вами в нашій групі. Ставте питання, якщо за потреби, я дам відповідь.